Бажаю міцного. Доброго ранку усім. Сьогодні спробую відновити свої короткі відео і буду розповідати про життя буття. Як таких е, питань складних піднімати не буду. Для початку розкажу вам анекдот. Зустрічаються два товариша, один з них психолог. І запитує інший товариш психолога: що в тебе? Як ти? Чому сумний такий? А психолог йому відповідає: по вербальній і невербальній лексиці я зрозумів, що мене моя дружина покинула. Як так? Ну дивись, по невербальній лексиці вона не дивилась мені в очі, е, заводила руки, стояла в закритій позі. Ну, і що ще? А от по вербальній вона мене послала накер. Дивіться на вербальну лексику. Слухайте її. Пока.